Скоро Володітель твій явиться вам, те Йоанн Хреститель народиться нам, найбільше серця пустині тобі. Радуйся, радуй, Йоанне святий, всім пророче помагай до життя святого, хвилі смерті заховай нам нікому зло. Чорний день віру Божого храни, щоби ми щасливо в небо всі прийшли, най же співає рік цілий. Радуйся, радуй, Йоанне святий.
Благословенне Царство із Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господові помолимся.
Господи, помилуй.
За мир, за веселе спасіння душ наших, Господові помолимся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, тепер ближче наше спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімося у зброю світла. І як день поводьмося чесно, не в ненажерстві, не в пияцтві, не в перелюбі, не в розпусті, не в сварні та заздрощах, але одягнімося в Господа Ісуса Христа. І не дбаймо про тіло в похотях. Слабкого вірі приймайте, не вступаючи з ним в суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий хай їсть городину. Хто їсть, хай не гордує тим, що не їсть. А хто не їсть, хай не судить того, що не їсть, бо Бог його прийняв. А ти хто такий, що судиш чужого слугу? Своєму господарю він стоїть або падає, але він стоятиме, бо Господь може підтримати його.
Очі всі на Тебе уповають, Ти своєчасно даєш поживу всім. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що посітив і сотворив спасіння людям своїм, і цей життя пророк Всевишнього наречеться.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив я, розвідавшись про все докладно від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно з звичаєм священичої служби, вибрав на нього жезл увійти в храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилися надворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван.
Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога. Сам він йтиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Господом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Люди чекали Захарії, дивувались, що він так забарився в храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. І як скінчилися дні його служби, вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувались з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Але його мати заговорила, кажучи: «Ні, він буде зватися Іван». Кажуть до неї: «В твоїй родині нема нікого, хто звався тим ім'ям». І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав: «Іван його ім'я». Всі дивувалися тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї. Про все це говорили. Всі, що чули, берегли те в своїм серці і між собою казали: «Що з того хлоп'яти буде?» І справді, рука Господня була з ним. Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій».
Дитя ж росло і скріплялось на дусі та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! За часів Ірода, царя Юдейського, один священник на ім'я Захарія з черги Авії та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Чому так апостол Лука на початку Євангелії, де описує особистості Захарії і Єлизавети, зразу ж на початку Євангелії описує такі деталі? На початку він описує, що були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Зверніть увагу, що спочатку описує їхню праведність, їхню побожність, а далі вказує, але вони були бездітні. Бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось, дорогі в Христі. Як в'яжуться взагалі ті два речення між собою? Чому він так подає таку логістику? Спочатку описує їхню праведність, а далі описує проблему. Тобто праведні вони є. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. А далі ото слово «але». Але вони були бездітні. А до чого то є? Та можна зразу було описати, тобто на перше місце поставити, що вони були бездітні, старші віком, але ні, він спочатку описує, що вони є праведні, а далі ото слово «але», але вони були бездітні. І причина, бо Єлизавета була неплідна.
І обоє були похилі віком. Чому так описує ті обставини він? А знаєте, чому описує? Бо якщо ми візьмемо зараз під увагу ото друге речення, де він пише, що вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, тобто і вже дійшли обоє до що були похилі віком, тобто ціле життя. Бо тому що, дорогі в Христі, як він би не написав Лука спочатку, щоб праведні були перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, бо тому що люди вважали, що коли якась сім'я, родина не має дітей, не має потомства, значить, мусить бути якась Божа кара, за щось їх Бог покарав. Бо тому що діти, потомство – це є благословення. Сім'я, яка має дітей, вона є благословенна. І Бог благословить. А сім'я, яка не має, якась проблема є. Щось не так. Бо як було би все добре, то вони би мали би дітей. А так як того немає, значить якась проблема є. Тут треба проблему дошукуватися в їхньому житті. Може, хтось з них не так щось зробив. Може, проблему, так як вони тоді, знаєте, дошукувалися, може, треба дошукуватися покоління їхніх. Може, щось в родині сталося. І тому, дорогі в Христі, щоб це виключити, знаєте, оті такі, що ми зараз з вами так навіть розважання ті, що ми то розважаємо про таке, щоб це виключити. Тому Лука ставить на перше місце їхню праведність. Тому він описує, вони були праведні перед Богом, виконували заповіді та накази Господні бездоганно, але вони були бездітні. Тобто він тим самим хоче виключити ото, що в народі оті обговорювання, що вони чимось могли провинитися, якась проблема могла бути. Він то виключає отим першим реченням, що вони були праведні. Що проблема не є, що їх Бог за щось міг покарати. Не міг, бо вони праведні, вони виконували Божі заповіді бездоганно.
А що не було дітей, значить, тим самим є певний Божий план. Певна Божа воля є. І далі він описує Лука, що Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно з звичаєм священичої служби. Випав на нього жереб війти в храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. І Захарія, побачивши його, стривожився, страх напав на нього. Ангел сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість, веселість, багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї». Дорогі Христі, коли це сталося? То, що наповниться Духом Святим ще в лоні матері своєї. Коли це сталося, пам'ятаєте чи ні? Коли здійснилося оце слово? Коли наповнився Духом Святим? Коли Марія прийшла до Єлизавети, ось тоді це сталося. А бачите, а Архангел говорить ще на стільки часу швидше про це. А то вже станеться, коли Марія прийде до Єлизавети. І далі, дорогі Христі, виникає проблема. Ми ту можемо проблему назвати людська слабкість. Проявлення отої своєї людськості, що в людей так не буває. От Захарія проявляє свою слабкість. Він те, що є природнє в людей, що звичайно є природнє, він ставить вище Божих слів. Він тоді запитується: «По чому знатиму це я?» Тобто Захарій сказав до ангела: «По чому знатиму це я? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Нащо він це запитується? Нащо він ставить таке запитання? До тебе лунає пророцтво.
Що в твоєму житті відбудеться, що в твоєму житті зміниться, яка буде зміна скоро в твоєму житті? А він то, що є природнє в людей, що в людей в такому віці це вже все є неможливо, він ставить питання до Архангела. А тим самим, поставивши таке запитання до Архангела, він ставить під сумнів оці Божі слова. І далі ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Люди чекали Захарії, дивувались, що він там так забарився в храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити. І вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Ви розумієте, яке пережив страждання отой Захарія? Та перше, німота – це є велике страждання. Коли людина до того могла розмовляти, а тут раптом в одну мить тобі забрали мову. І ми можемо тепер зрозуміти хворих людей, дорогі в Христі. От коли людина якась ціле життя розмовляє, має мову, а тут раптом інсульт і мову забрало. От як почував тепер, після того, як почувається та людина. Він же давав їм знаки і зостався німий. І дивіться, і далі дуже цікаве речення. І як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Він там перебував в такому стані німоти, не міг говорити, аж поки його тривала служба там, тобто та черга. Поки оті священники з тої черги мали служити по свій час, він перебував з ними в храмі. Напевно, що він ще не служив, але там він був присутній. І ота присутність, що служити він вже не може, але там є присутній, присутність, йому ще більше, напевно, збільшувало це страждання. Ви знаєте, дорогі в Христі, що найкраща проповідь, чи найкраще розважання, чи найкраща молитва, ото, що я зараз прочитав, щоб себе поставити на місце тої людини.
Щоб відчути, що ті люди переживали, от поставити себе на їхнє місце, пережити, тобто пережити їхнє життя в собі. Ото, що ми зараз прочитали, їхнє життя віднести до себе. І ми багато з вами чого ще зрозуміємо. Як ми своє життя поставимо на їхнє місце, почнемо це уявляти, повірте, ми багато чого нагадаємо свого життя. Як будемо переживати їхнє життя. Нам зразу нагадаються багато подій з нашого життя, що у нас щось подібне було одне, друге, третє, до нас так само хтось погано віднісся, до нас так само було в нашому житті, що нас недобре сприймали, нас не розуміли. Ми багато чого нагадаємо, коли поставимо себе, своє життя в їхнє життя. Дорогі Христі, це, знаєте, як це називається? Розважання це називається. Не сказати, одна з форм розважання. Це і так само молитва. Можна молитися ранком, відкрити молитовник, відкрити щоденні молитви чи ранкові, а можна взяти сьогоднішнє Євангеліє, прочитати і себе поставити на їхнє місце, і те, що ми читаємо, пережити самому. Це, дорогі Христі, буде найкраща так само молитва. Тобто, як є можливість, проаналізуємо ще самі оце, що ми зараз з вами прочитали, і що Господь Бог до нас промовить через це прочитане. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Господня Івана, Різдво якого світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.